Чим насправді займається NetPeak Group?
KissMyApps. Ми створюємо свої мобільні застосунки. У двадцять четвертому році ми виросли на сімдесят відсотків revenue.
У вас суперсистема найму і ця легендарна книжка «Хто?».
Для мене важливий критерій – це чесна, порядна людина, яка має високий коефіцієнт getting things done. Якщо це програмний софт, це мільйон доларів до break-even point.
Коли ти приймаєш рішення, що все, друзі, хватить палить гроші,
І ця місія полягає в тому, щоб якраз навчитися, як на заводі створювати бізнес. І от ми навчаємось. Ми, ми не любимо купувати людей за гроші. Ми б хотіли, щоб люди йшли працювати ще за щось, крім грошей.
рекрутер чи ейч ар-менеджер бере відео, інтерв'ю, яке потім аналізує програма.
Коли ми допомагаємо державі наймати, ми це теж показуємо.
Ти знову випередив моє питання.
Коротше, у Google нема шансів. Google має змінитися, і в тебе нема шансів. Ти як Google.
Для українських підприємців важливо бути гнучкими та готовими до змін.